Друзі, сьогодні двадцять восьме грудня двадцять другого року, уже скоро новий рік. Брат Вурдалак, скажи пару слів нашим любим українцям.
Україна, добрий день. Ми тримаємося, Бахмут тримається, все буде добре. Всіх з наступаючим новим роком. Новогодній буде випуск дуже цікавий.
А скажи, як у нас оцей новенький прибор від наших американських братів, які він подарунки засилає?
Ой, вони посилають маленькі яєчки пасхальні.
Але від цих яєчок дуже весело. Друзі, дивіться, наразі ситуація на ранок двадцять восьмого грудня у місті Бахмут наступна. На протязі доби знову було намагання, скажімо так, на, знайти слабкі місця. Вони лізли там по позиціям, повністю по конгломерації, на стиках десь пролізти, там ложать піхоту, щось там лізуть, вночі з фарами навіть, ну, виїжджають. Ну, таке, не, не, не зовсім з військової точки зору зрозумілі речі, але понятно. Коротко скажу, що арта, піхота, міномети, АГСи, кулемети, все, все працювало. Повірте, наваляло там нормально. Я думаю, хто там по своїм секторам буде робити якесь зведення, то більш детально скаже. У нас там нормально, я думаю, їм зараз день-два будуть вже там чухатися, а потім, ну, як обично, проженуть нових, будуть лізти. Так що, друзі, не хвилюйтеся. Все буде Україна, слава нації, смерть ворогам.
Слава нації!